Дорогі друзі, триває ранок надії і час торкнутися теми, яку ми вам анонсували, як побудувати команду, на що звертати увагу, про стилі менеджменту, корпоративну культуру і зрілість у команді. Про це говоримо сьогодні з людиною із досвідом Олександр Кулага в нашій студії. Олександр, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, власне, можемо говорити на ти, тому що ми знайомі дуже давно. І е, за освітою ти богослов, однак вже багато сфер в своєму житті ти спробував і навчився працювати в команді, тому саме цю тему хочемо розкрити і з тобою. Дякуємо, що ти сьогодні з нами.
Дякую, що запросили.
Так, хочеться більше поговорити, розпочати саме про команду в служінні, тому що ми знаємо, що ти займаєшся служінням, в тебе є своя там музична команда, яка виконує це служіння. І от, власне, хочеться спитати, чому взагалі важливо формувати команду для служіння і чи не простіше самому нести от якусь відповідальність, якесь служіння, і тобі так набагато легше?
Ну, мабуть, якщо так швидко подумати, здається, що дійсно простіше самому працювати, самому служити, але насправді це не так. Якщо ви спробуєте зробити щось значне в вашому житті, ви зрозумієте, що самостійно цього досягти досить важко.
Угу.
Мені подобається цей принцип: якщо хочеш іти швидко, іди один, якщо хочеш іти далеко, іди разом з кимось. І навіть в Біблії ми знаходимо дуже багато прикладів, коли Бог сам формував команди. Наприклад, приклад Ісуса в Євангелії від Матві... від Марка записано, що він збирав учнів для того, щоб вони були з ним, і для того, щоб посилати їх на служіння. Так? Тобто, якби він формував команди. Мойсей, дуже великий лідер, і ми бачимо, коли перед ним стояла величезна задача вивести Божий народ з рабства, то е, він один не міг з цим впоратись. Біля нього завжди були люди, спочатку це сім'я, а пізніше були ще люди, які допомагали йому звершувати цю місію. Тому хочете зробити щось значне, шукайте команду.
Угу. Як бути із цим моментом? От е, у мене є досвід такий не дуже вдалий, напевно, так, свого часу, коли працював в команді. А, і ти, ну, ідеаліст. От як керівник ти ідеаліст, і люди, які в твоїй команді, ну, не завжди роблять так, як ти це бачиш. Я думаю, що е, ти теж мав з цим стикатися, тому що особливо музичне служіння є своє бачення, як воно має бути. І тут в команді люди, які бачать по-іншому і, можливо, не зовсім відповідають твоїм очікуванням. Е, і ти таки думаєш, ніж хтось буде робити гірше, краще все зроблю сам, бо зроблю так, як треба. І, і тут потрапляєш в таку кабалу, тому що заганяєшся, вигораєш і так далі. Можливо, ти маєш досвід того, як можна трішечки або знизити планку, дозволити людям розвиватися, рости, а не одразу бути ідеальним. Можливо, в тебе є якийсь досвід, як виходити з цього стану.
Е, так, тут питання насправді багатогранне. Е, от якраз е, ти зачепив тему там особистих е, якихось очікувань лідера, так, і як там ці особисті очікування передати команді. Почнемо з того, що найбільше обмеження будь-якої команди – це лідер.
Він може бути найкрутішим, він може мати там мільйон різних скілів, але одночасно він, ну, там може виконати, ну, максимум кілька задач, не все, що він вміє. І якщо він не дає можливості повноцінно працювати іншим, то от скільки він може сам, от одна людина, да, скільки і працює команда, навіть якщо у вас в команді десять чоловік, ну максимум як півтори людини, не більше. Тому дуже важливо розуміти оцей принцип. А, ти одночасно можеш або контролювати, або зростати. Хочеш, щоб команда зростала, хочеш, щоб люди працювали, хочеш, щоб ви чогось досягали, тобі потрібно відійти від контролю всіх процесів, від мікроменеджменту, тобі потрібно перейти в бік е, делегування, в бік е, зрощування кадрів і в бік е, передачі якогось бачення. Крім того, в залежності від е, стадії розвитку вашої команди, в залежності е, від корпоративної культури, яка існує, можливо, в вашій команді, е, якісь штуки вам будуть доступні, якісь штуки вам будуть недоступні. Е, дуже часто, ну, велика частина, насправді, бізнесів, різних організацій, можливо, неприбуткових, вони мають структуру е, таку більш авторитарну або е, ієрархічну, коли якраз лідер або там правила цієї організації, вони визначають, а куди ж ви разом рухаєтесь. І це всіх заганяє в такі умови, коли ви ніби мусите. І коли ми працюємо, наприклад, з якимись бізнес-проектами, це ще може спрацювати, так? Там, ну, я на це підписався, я мушу.
Угу.
Коли ми працюємо з якимись неприбутковими проектами, то вже штука «ти мусиш», вона не спрацює. От я хочу, щоб ти там виконав це, це. Тому потрібно використовувати зовсім інші підходи для досягнення цих цілей.
Угу. Справді дуже цікаво, що лідер, він повинен бути таким гнучким і розуміти взагалі ситуацію, яка відбувається так, що це, наприклад, на волонтерських основах людина там служить, працює, і тобі потрібно це все враховувати і розуміти, що там е, якийсь бекграунд також, який є в члени твоєї команди. А власне хочеться зрозуміти і ось все ж сфокусуватись на тому, як побудувати ось цю міцну команду, що потрібно зробити, за яким принципом підбирати людей, ось що слід точно врахувати.
Угу. Е, от побудувати міцну команду, так? Е, міцна команда завжди об'єднується навколо, що, навколо чогось.
Угу.
І е, тут потрібно, мабуть, одразу визначити якийсь оцей критерій міцної команди. Тому що, наприклад, е, ну, менеджер може бути відкрито, відкрито там слабким або деспотичним, і команда може міцно об'єднатися проти нього. Ну,
Угу.
Угу.
типу, чи той ефект, якого ми хочемо...
Те, теж міцна команда.
Да, міцна команда, але чи
Ну так,
Чому ні?
той ефект, якого ми хочемо досягти. Команда, дійсно, вона об'єднана навколо цілі, вона має до неї рухатись, і тут має зійтись одночасно кілька факторів. Тобто той самий стиль управління командою. Да? Їх існує чотири, скажімо так, найбільш розповсюджених. Один стиль менеджменту – це е, Продуктивний стиль, коли менеджер, е, ну там лідер, керівник, він може чітко усвідомлювати, що потрібно робити.
Мгм.
Він, так знаєте, такий трудоголік, він готовий працювати на цю річ там день і ніч, але йому все одно, він працює сам чи з кимось. Це, наприклад, адміністратор, е, який дуже добре вибудовує процеси, він дуже добре аналізує речі, які відбуваються, він дуже добре будує правила, але іноді він сам заручник своїх правил, тому що він сам придумав, що це неможливо через ці причини, і сам же не може їх обійти.
Мгм. Мгм.
Інший тип, інший тип лідерства – це підприємець або генератор ідей.
Мгм.
Це люди, які зазвичай якраз і формують прогрес, формують якісь досягнення. Їхній недолік: сьогодні вони лягли спати з однією ідеєю і написали там в робочий чат, що до ранку маєте це виконати, а зранку прокинулись, ідея змінилась, і до вечора вже потрібно виконувати іншу ідею.
Мгм. Мгм.
І остання, останній тип лідерства – це інтегратор. Це якраз та людина, яка працює з іншими людьми і доносить, чому ми маємо чинити саме так. І фішка в тому, що ви всі чотири стилі не можете об'єднати, але можете об'єднати два з них.
Мгм.
І от перший обов'язково має бути інтегратором. Тобто неважливо, ви дуже продуктивно працюєте, дуже класно будуєте системи чи генеруєте шикарні ідеї, якщо ви можете це донести іншим, запалити інших, тоді е, ваш проект е, дійсно може існувати і ваша команда буде розвиватись. Інша сторона, потрібно е, розуміти стадії е, взагалі життя людей в проєкті. Е, В принципі, в будь-який проєкт люди заходять зі стадії е, ну, дитинства, коли людина, можливо, ще дуже мало знає про сферу своєї діяльності, і вона ще не готова взяти на себе відповідальність. Вона знаходиться в певній зоні комфорту. І якщо ви будете, ну, навмисно виводити людину із зони комфорту, вона просто в якийсь момент злякається і взагалі не буде проявляти жодної ініціативи. Дуже простий спосіб перевести е, на наступний рівень – це дозволити помилятись. Якщо людина, працюючи на своєму місці, неважливо, це прибутковий, неприбутковий проект, але вона знає, що вона може помилитись, ну і їй за це нічого не буде, да, ніхто їй за це не вдарить, то е, вона буде ризикувати і вона перейде на стадію підлітка. Підліток, він завжди каже, а я зможу, а давайте спробуємо це, давайте спробуємо те. Коли вона спробувала кілька разів і бачить, що дійсно вона вже якийсь досвід має, вона переходить на наступну стадію юнака. Юнак завжди каже, я можу, вона вже має досвід. І четвертий, е, е, наступний е, тип е, от зрілості якраз в команді – це е, доросла людина.
Про таких працівників всі мріють, тому що це працівники, які вміють аналізувати наперед, бачити ризики і дуже чудово е, розуміють, як попередити ці ризики, щоб не було якихось е, е, екстремальних ситуацій, які потім там юнакам або підліткам е, доведеться гасити. На жаль, правда така, що таких працівників лише два відсотки. Тому е, ефективний лідер, він може перевести, наприклад, там зі стадії юнаків до стадії дорослого. П'ятий рівень, можна було про нього б не говорити, але варто, це старе, стара людина, вона вже така досвідчена, ну якби не за віком, а за е, своїм внутрішнім станом. Коли вона вже має забагато досвіду і каже, ну це неможливо, це ми вже пробували, а тут у вас е, не вийде. І е, людина проходить в середньому цей шлях десь за сім років. Тому якщо ви вже бачите, що ви на цьому місці, ну, якби затримались і починаєте старіти, міняйте місце.
Потрібно міняти взагалі і чи, чи місце, чи сферу своєї діяльності, так?
Е, ну, можливо, і так, і так сферу не завжди обов'язково, але це може бути місце ваше або в конкретній команді в межах однієї організації, або взагалі організації.
Угу.
Як е, лідеру команди е, працювати з членами команди, які теж є по своїй натурі лідерами? Мені здається, це досить розповсюджена проблема, коли е, ну, є, якщо є виконавці, ну, це досить е, хороша команда, тому що в тебе ти запалив всіх загальною місією, е, показуєш напрям, і вони якби виконують. Та? А інша справа, коли з'являються лідери, і з інш... з одного боку, це ж круто, так, тому що це про розвиток, про ініціативу, про все інше. З іншої сторони, це може бути конфлікти, нерозділення цінностей, розбіги в поглядах. Як бути з лідерами всередині команди?
Угу. Ну, тут е, потрібно торкнутися, мабуть, двох аспектів. Одна сторона там це корпоративна культура, до неї пізніше чуть-чуть підійдемо. А почнемо з того, що будь-яка команда, ну, в середньому має мати дев'ять різних ролей. Е, частина цих ролей, чотири ролі, зокрема, лідерські, і п'ять, ну, більш, скажімо так, е, виконавчі. Е, там це генератор ідей, це спеціаліст, це аналітик, це мотиватор, реалізатор, е, педант. Е, туди ж відноситься душа команди, ну, якби клей, який склеює всіх. Е, туди відноситься дослідник е, матеріалів. І, можливо, я ще одну роль забув, але якби, mm-hmm. я сподіваюся, координатор. От, остання роль координатор, дев'ята. А, як я вже сказав, частина із цих ролей, вони лідерські, вони відповідають якраз тим стилям лідерства, про які я говорив трошки раніше. І оскільки е, жоден е, лідер, жоден менеджер не може в собі поєднати всі чотири якості, він має себе оточити теж лідерами, які мають інші лідерські якості, які допоможуть скласти оцей пазл повного лідерства. Тому я, наприклад, за своєю суттю генератор ідей, але я розумію, що мені потрібно навчитися там дуже добре інтегрувати свої ідеї, щоб е, Команда для цього працювала. Але мені потрібно ще мати з собою продуктивного лідера і хорошого аналітика, щоб наш проект існував. Тому, якщо е, в вашій команді декілька лідерів, вам не потрібно боятися. Краще просто, щоб е, ці стилі лідерства відрізнялися від вашого.
Угу. Справді дуже цікаво, щоб це справді були різні стилі лідерства, і тоді в комплексі загальна картина буде складатися дуже такою продуктивною. А як стосовно корпоративної культури, про яку ми вже трішки згадували, що це таке і яка її роль в побудові команди?
Е, корпоративна культура, е, оце якраз це та сама штука, яка дозволяє команді об'єднуватись навколо цілі і працювати там на якусь спільну ідею, на якусь спільну місію. В залежності від того, на якій стадії цієї корпоративної культури знаходиться ваша команда, вам або буде доступна робота на якусь загальну ціль, на якусь спільну місію, або не буде доступна. Найнижчий рівень цієї корпоративної культури, ну таке твердження «життя відстій». Тобто, коли людина живе в статусі життя відстій, ну, вона розуміє, що ну, які там вищі матерії, які спільні цілі. От, ну, все навколо погано, і я просто от існую, я просто виконую свої задачі.
Ми просто існуємо.
Вона може бути прекрасним співробітником, але вона не розуміє, що ви від неї вимагаєте в оцих якихось спільних цілях. Наступний етап, уже більш усвідомлений, моє життя відстій. Тобто людина розуміє, що у когось вийшло, але конкретно в мене не виходить. Наступний третій рівень – це рівень уже певної такої боротьби. Я крутий. Зазвичай на цьому рівні застрягають менеджери середньої ланки, ну і іноді топ-керівники, якраз які десь ідуть в своїй кар'єрній, кар'єрних сходах, от трошки по головам, можливо. Так, вони змогли, ну, я зміг, а ви вже дивіться, як зможете. І це ще не той рівень, коли вам доступні спільні цілі, тому що на цьому рівні людина все ще я крутий, я йду до своїх якихось цілей, до своїх стандартів, до своїх бачень. Наступний рівень – ми круті. Це вже коли ти усвідомлюєш команду, сім'ю, ви вже разом щось проживаєте, ви вже разом до чогось ідете. На цьому е, якраз рівні існує дуже багато міжнародних корпорацій, е, які побудовані на принципі вирішення якихось більш глобальних питань. І тут вам уже доступні цінності, тут вам уже доступна спільна робота на загальні ідеї. Е, п'ятий рівень – це от життя прекрасне. Це вже такий якби рай, але, мабуть, на землі він не зовсім доступний.
Угу. Е, ну, з огляду на ось ці процеси, про які ти зазначив, е, ну, складається враження, що е, коли ми працюємо в команді, все має бути, от як ти кажеш, життя прекрасне, у нас ми всі круті, всі такі класні. Як в такому випадку проходити е, складні часи для команди? Тому що добре мати такий запал, що життя не відстій, а життя класне, коли все йде добре. Якщо раптом команді потрібно пережити складні часи, як в цьому випадку ці цінності зберігти і не роз'єднати, не розбитися кожен по окремо?
Тут варто додати трошки до самої корпоративної культури. Люди не можуть самостійно переходити з рівня на рівень. Лише керівник, який стоїть на рівень вище в плані корпоративної культури, може свою команду підтягнути на рівень вище. Але тоді він має знову розвиватись на рівень вище, щоб знову їх підтягнути. Інший момент, у кожної команди, ну якби це лінійна схема, її в, в нашому сучасному світі майже не існує, але вона пояснює багато процесів. Є стадії формування команди. Це зародження, це період якби штормів, якогось притирання, нормалізація, її, скажімо так, ефективне існування, і вже якщо проект має своє обмеження в часі, завершення існування цієї команди або, можливо, переформатування в інший проект. Тобто потрібно пам'ятати, що ці стадії, стадія шторму, там якихось притирань, вона буде обов'язково. Якщо в команду приходить новий працівник, команда велика, то кожен член цієї команди з цим новим працівником самостійно переживе всі ці етапи. Якщо ваша команда переформатувала значним чином, ви відкочуєтесь назад і заново це переживаєте. Перше, потрібно не боятися конфліктів, які, ну, рано чи пізно і так настануть. Тобто кожен лідер просто має бути до цього готовим. Друге, лідер має пам'ятати про своє бачення і про місію, до якої він йде. Тобто, якщо в нього є дуже чітка ціль, куди він рухається, на кожному етапі він буде спрямовувати команду. А далі вже те, про що ми говорили, корпоративна культура, тобто як люди себе усвідомлюють і зрілість в команді, коли вони е, беруть на себе, не беруть відповідальність, переводячи з рівня на рівень, вони можуть пройти цей етап шторму і дойти до чогось значного.
Мені здається, тут от такий хороший момент е, е, зачепив, що е, має лідер так не забувати про свою ціль, тому що якщо є саме е, палає, горить лідер своєю ідеєю, яку він несе, то це якраз про ідею, а не про самоствердження. Тому що от ми згадували сьогодні та, і про царя Давида навіть коли говорили, що е, людина живе місією, і це читається. І тоді і люди будуть навколо збиратися ті, які теж будуть йти за метою, а не йти по головах, чисто для того, щоб себе е, самоствердити.
Ну, е, я лише додам, що місія, ну, і скажімо так, от ця якраз загальна ціль, вона може бути дещо деспотичною, якщо там, наприклад, її лідер самостійно сформував, от він так тільки бачить і він нікого не впускає.
Угу.
Дуже важливо рахуватися з людьми, з якими ти е, працюєш в одній команді, е, і розуміти, хто, наприклад, можливо, ще не зовсім усвідомлює загальні цілі, а хто, можливо, вже виріс до якогось рівня, ну, якби самореалізації вищої, да, десь плюс-мінус, можливо, на рівні з тобою, і він хоче покращити процес, а через свої власні амбіції, его, ти не даєш людині внести якусь толкову ідею в ваш проект.
Угу. Це ж насправді досить таки, ну, розповсюджена практика, коли Класна якась корпорація, і ну, є бачення у лідера, сто відсотків є. Але, наприклад, він там трошечки мислить або застарілими форматами, або ще щось. І якщо приходить свіжа людина, і він дозволяє їй проявити свої лідерські здібності, вона відкриває для нього світ, і він такий: вау, то ми можемо досягти нашої мети значно швидше і значно ефективніше. Це круто, що ми цю тему обговорюємо. Хочеться наостанок торкнутися конкретно сфери служіння, тому що одне діло, коли ми говоримо про е, якісь організації, особливо якщо це підприємництво, стартапи, бізнес і так далі, там, і, окрім місії, цілі, все ж таки є мотивація і фінансова, і те, що люди це працюють так, в цій сфері і, в принципі, готові витрачати на це свій час. Як щодо служіння, як мотивувати людей бути волонтерами е, на вільних засадах е, і все ж таки бути е, запаленими ідеєю, місією і е, бажати служити?
Угу. Ну, найперше, потрібно пам'ятати про лідерство в служінні, так? І лідерство виконує там не е, голова команди, не пастор, наприклад, вашої громади. Лідер вашої команди – це Бог. Найперше. І коли сам лідер, який керує цією командою, пам'ятає, що не він лідер, а лідер Бог, він буде всіх до цього спрямовувати. З одного боку, це для нього плюс, тому що він виконує не власну волю, він шукає і направляє команду до того, щоб вони шукали Божої волі. Боже, а що ти хочеш, щоб ми в цьому служінні зробили? От ми собі придумали так, але як це бачиш ти? З іншого боку, це нагадування для всіх учасників команди, тому що, знову ж таки, та історія Мойсея, яку я згадував на початку, його місія була в тому, щоб довести команду з полону в землю обітовану. Але їм потрібно було пройти один дуже важливий етап – пустеля. І от коли вони зайшли в пустелю, його почали звинувачувати. Ну, що, куди ти нас привів? Якби вони всі пам'ятали, що їх вів не Мойсей, а Бог, історія могла би розвиватися трошки інакше, принаймні, да, ну, принаймні емоційно вона могла би розвиватися трошки інакше.
Не сорок років, так?
Інший фактор, дійсно, оскільки служіння – це не прибутковий, да, все-таки проект, важливо пам'ятати, хоча і в прибуткових проектах про це так само, лідерство – це не коли ти обрав шлях і ти просто за собою ведеш. Ефективний от стиль менеджмента – це щось середнє між менеджером і лідером, коли з одного боку ти бачиш ціль і ти направляєш до цієї цілі, з іншого боку ти даєш члену своєї команди кожному обирати, як до цієї цілі дійти. Тобто, коли люди відчувають, що вони повноцінна частина цієї команди, що вони на щось впливають, що вони також себе реалізовують, вони зможуть бути ефективними в служінні.
Клас.
Справді, так багато натхнення ми сьогодні отримали від тебе. Дякуємо, Олександре, за те, що ти був із нами, за те, що ти поділився своїм досвідом, своїм баченням. І я впевнена, що для лідерів, які слухають нас сьогодні, для наших глядачів, які, можливо, займають керівні посади або в служінні є лідерами, для них ця інформація була надзвичайно корисною. Тому дякуємо тобі, бажаємо успіхів у твоїй діяльності, у твоєму служінні та Божих благословень.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Олександром Кулагою та говорили про те, як побудувати ефективну команду. Тож, друзі, все у ваших руках, потрібно керуватися мудрістю Божою, чого ми вам і бажаємо. Ну, а ми скоро повернемось до вас.